Так, я вже показав готову сценку з цими роботами, як я її відображав у вебі, у браузері. Як я розрулював деякі моменти з серверами, що зараз там воно не доганяло. Вот. Це в мене один проєктик. Вот. І в ньому є ця сценка. Ця сценка з роботами. І в мене в цьому проєкті є ще сценки всякі. Ще є всякі сценки. От, наприклад, я покажу. В мене є сюди накачані. Це ну, проект з проектами всередині. Я зараз покажу проекти, а потім покажу, як їх викачувати з того стора їхнього готові. Коридор. Ага, оце приколюха. Це приколюха. Сцени. Заходжу, от у мене є викачаний проект. От, називається оцей коридор. Я заходжу в ньому в сцени і клікаю на ось цю іконочку. От таку юнітівську іменно іконочку в сценах. Тинь-тиньк. І в мене зараз заміниться сцена. От, у мене підгрузилася сцена. Такий космічний коридор. Космічний коридор. Я зараз його запущу, покажу. От, запускаю. Вот. Я тут не рухаю. Тут воно само просто переміщається камера по цьому середовищу. Вот, тоже прикольна штука. Така екскурсія по цьому космічному коридору. Значить, я стопаю. Подивимося на нього. На цей коридор. От, він так ззовні виглядає. Отак всередині в режимі редагування. У мене ще є приколюхи. У мене тут є проект. Courtyard. Сцена. І запускаю. Вот, воно так не дуже понятне збоку. Там хтось так зробив, так просто получилось. Ну, якщо ми його включимо, то він прикольний, він кльовий, цей проект. Так, от, запустився.
Я можу там гуляти. Я тут взагалі якийсь ніндзя. Тух. А, пригати можу. Опа. Графончик. Піски, дюна. Я не виходив назовні. Прикольно, класно. Вот. Звідки я ці проекти беру? От якщо зайти в Asset Store, відкриваємо онлайн. Там можна накачувати готові 3D-модельки, ефекти, звуки і навіть готові сцени. Я вже показував, як я викачував 3D-модельки. Я заходив сюди от в 3D. От. Наприклад, щоб знайти не популярні, а безплатні, то от Price Love to Hide. І я вже щось викачував на попередніх відосах, що мені подобалося. Якісь бутилки є. От всякі приколюхи. Но якщо нам потрібні не просто 3D-модельки, тут є не тільки 3D-модельки. От. Тут є така штука. Вот, Essentials Tutorial Projects. Вот, тут же ж нема такого. Вот, сюди в Essentials Tutorial Projects. А що в Template? Tutorials. Ну от я сюди заходив. Вот, Tutorial Projects.
Готові проектики. Ну, типу навчальні проекти. Вот. І є всякі проектики. Якийсь шутер є. Вот. А це взагалі, типу, як прям, не знаю, з допомогою Unity можна робити для фільмів графіку через HDRP. Вот, оце я тільки що сюди заходив. Є ще танки, але вони в мене скачані, вони в мене є. Оце я показував коридор. А щось би таке скачати, чого ще не було. Вот. Може, ось це. І ось якийсь там шутер глянути. Що за шутер? Що за проектик? Ось такий шутер. Ось так він виглядає. Там можна стріляти по чомусь. О, цікаво. Тут вже якась така міні-ігра. А це якийсь ліс. Ліс, ліс, ліс. Вот. Інтересно, оцей лісочок. Що я маю робити? Я маю до сюди нажимати Add to my assets. Додав. Ну, це просто я як закладочку зробив, що собі додав, як лайкнув. Ну, це додам в свої assets, да. А в проєкті мені це треба викачати. Вот. Тобто воно вже є в мене в моїх ресурсах на моєму аккаунті. Потім я йду в Unity. Вот. Відкриваю Package Manager, можна звідси відкривати, можна звідси. Вот, Package Manager. Можна звідси. В Package Manager треба клікнути. Ага, вже воно вибрано. Ну, тут вибирається іменно My Assets, бо In Project це схоже те, що вже отут є вже викачане в цьому проєкті. Ну, в цьому проєкті я вже кілька сценок викачав. Вони іменно в проєкт викачуються. Якщо я створю новий, цей закрию і новий, то мені треба буде знов викачувати звідси в проєкт. І от я сюди заходжу. От. Ну, що я маю на увазі? Треба буде викачувати. Якщо я зараз створю ось так новий проєкт, New Project, то я зайду, в мене буде пусто, і отут зліва в мене не буде ось цих асетсів, що я показував, ця пустиня, цього коридора космічного. Тут не буде. От. Треба буде знову заходити в Package Manager і іменно в цей проект все додати. В проект ми можемо додати або просто ресурси. Ну, от, вже воно збилося. А, ні, ну сюди. My Assets. Либо просто якісь набори ресурсів, либо вже готові сценки. Ну, готові сценки і готові ігри, вони теж йдуть з якимось своїм набором ресурсів. І навіть якщо ми додали сюди кілька ігор, то ми можемо їх розпотрошити, використати з них об'єкти. От. І, в принципі, якісь запрограмовані об'єкти використовувати. От. Можна щось брати, що нам підходить, і просто якесь середовище там, навіть якась ігра. Можемо щось своє міняти на основі готового. Значить, що я хотів, да? Либо ця ігруха, либо ось ця природа. Ну, почнемо з ігрухи, вона швидше закачається. Вона називається. Що? Як вона називається? Book of. Smart Fox Server Shooter. Smart, Smart, Smart. Може, треба обновити отут. Так. А це Book of the Dead. Є це? Вот є Book of the Dead. А шутер де? Small Standard Stylized. Ну, тоді я буду спочатку ось це викачувати. Може, воно є. Я вибрав і нажимаю Download. Воно викачується з інтернету, а потім нажму імпорт. Я нажму на паузу, щоб було швидше. Викачалось. І тепер треба нажати імпорт. Воно додається іменно в проект тепер. Ну, я думаю, воно зреагувало, треба почекати. Ще раз нажму, нічого страшного. Да, треба терпіння набратися. А, так. А, ні. Ну, буває, що проблема, що не хоче імпортувати, бо тут включений режим ще ігровий. І отут писало. Але я на всякий случай виключу. Тепер імпорт.
Так. Ну, тут такі приколюхи повинні побігти. Book of the Dead. От, я подивлюся, чи не з'явилося часом. Ні, ні, ні. Трошки почекаємо. О, от, з'явилося віконечко. Warning. Importing complete project. Імпортування завершеного проекту will overwrite your current project settings. Перепише твої поточні налаштування проекту. Мені пофіг, мені нормально, мені так якраз і треба. To leave your project intact, click to switch project. Ну, це якщо я хочу в новий проект, я хочу сюди на купу все валити, не хочу на купу. У мене, типу, звісно, так не роблять обично, ну, щоб в одному проєкті куча сразу ігор. Но а якщо я хочу їх розпотрошити, просто зібрати ресурси, то нормально. Яку я останню заімпортую, саму свіжу, саму нову, так воно і переіграє мені все. Я можу знову імпортувати потім. А ну мені не треба. Так, імпортую. Зараз тут появляться ж такі приколюшечки. Це такі, якби не те, щоб уроки прям, це оглядові такі відоси-уроки. Вот. Бо якщо я роблю уроки по JavaScript, то я їх осмислюю, все вже. Тут такі оглядові штуки. Хоч, як кажуть, лучший враг хорошего. Краще швидше, оперативненько огляд, а там далі побачимо. Якщо що, то можна буде і якісь уроки робити. Будемо бачити. Так, Unity Package Manager хоче якісь апдейти зробити. Роби, роби, роби.